Україна буде причетна до встановлення нового світового порядку.
Саме.
І зараз, якщо Україна здасться, бо вона поки що не здається, от важливо, що ми не здаємося, те, що на нас тиснуть, це є вибір наших союзників, так, чи тих, хто себе ними називає.
Угу.
Наш вибір, чи будемо здаватись, чи ні, і поки що ми не здаємося. І от зараз на фоні того, що зґвалтовану, побиту, поранену жертву ще й пробують обікрасти, <laughs> так, видерти вже з неї все, що лишилося,
І зробити її, мало того, що її подерту, закривавлену, як ви кажете, що про, е, хочуть обікрасти, так ще хочуть сказати і вже сказали, назначити, що це все розпочала жертва.
вона винувата. А, а давайте подумаємо, чому вони так роблять?
Угу.
От чому?
Чому вони так роблять? Ну, чому вони так роблять? Я можу сказати, але я стримуюся. Давайте ви розпочнете, я так.
Е, ні, ну ви можете сказати, тому що вони негідники, так?
Так. Ну, глибинніше.
Але е, глибинніше наявність цієї жертви показує, що вони негідники у всіх сенсах. І поки є жертва, ти не можеш з себе відмити назву, що ти є негідник. Тому що, пам'ятаєте Оруелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, політика, поліція думок, політика зміни мови, зміни думок, переназивати речі іншими іменами. Ти не можеш себе назвати білим і пухнастим, поки існує жертва. От коли її нема, тоді можна вже все прибрехати. І тому ми своїм прикладом і тим, що з нами зараз відбувається, тим більше радикалізуємо позицію чорного і білого на світі. Хоча загалом радикалізація і оце чорно-біле мислення, як захист психіки, як твій шаблон мислення, він не є хорошим, бо він змушує тебе бачити кольоровий світ в таких більших двох тонах. Але радикалізація – це, мабуть, єдиний е, захист психіки, який тобі допомагає вижити, власне, в екстремальних обставинах. І тому, поки є жертва, да, поки є тіло, є і справа ця. І тому, і вони це, це теж їхній глибинний процес, я думаю, так? Ми їм муляємо очі, тому що наявність нас саме, ну, в такій дійсно позиції, що з тебе вже будуть, хочуть знущатися всі, хто хочуть, вона якраз легітимізує їх як таких самих насильників. Тому хочуть забрати жертву, тому хочуть її стерти. Краще давайте її не буде, а потім скажемо, чи була Україна, перепишемо альтернативну історію, скажемо, що це був незрозумілий новоутвір десь там. І от він як був новоутвором, так він і зник.
Ну, але це, зрештою, і про стосунки, які ми зараз...
Це теж. Так, це так само, це та сама людська природа, тільки в великому об'ємі.
Це теж про стосунки. Це, це, це. Так.
І тому я хочу нагадати нашим глядачам і слухачам, які можуть впасти в стан «все пропало», хоча в мене є відчуття, що люди якраз не впали зараз в цей стан, що вони можуть ситуативно падати, хтось там, але якби в цілому український, це навіть по мемах видно, українське суспільство Зараз, та.
Знову ж таки, відчувається по, як ви кажете, в повітрі оця така атмосфера, яка була в двадцять другому році. Дещо мені вона...
Та, ми наїжачилися, це правда.
Так.
І...
Ми, ми наїжачилися, і ми знову ж таки вертаємося самі до себе, незважаючи на всі моменти, які нам нав'язували, і усі ці розподіл в суспільстві, який був, зараз ми, ми знову починаємо об'єднуватися.
Так, так. Навіть ті, хто було проти Зеленського, тепер почали його любити.
Все, ну це ж все прекрасно. Тобто ці ж люди, які хочуть нас, умовно кажучи, втопити, та?
Так.
Вони не розуміють, яку послугу, та, роблять.
Для чого жертву вік... От чому віктимізують жертву? Чому жертву роблять винуватою в насильстві? Тому що вони таким чином хочуть розписатися, якось пояснити власне безсилля, власну бездіяльність в цій ситуації. Та? Якщо дівчинку в школі рухають е- без її дозволу, прийшов хлопець, вдарив її по попі, так, і пішов. Що говорять люди, які не хочуть на себе брати відповідальність? Та ти йому просто сподобалося. Нічого він такого не зробив. Тому що це ж значно складніше, ніж підійти, хлопця взяти, ну, приструнчити його, сказати, що ти таке робиш. Так? От вам і приклад, чому віктимізують жертву. Тому що позиція жертви невигідна, вона легітимізує тебе як насильника або того, хто його підтримує. А отже, теж трішки насильника. Але повертаючись до основної думки, яку ви, Мар'яна, правильно сказала, Україна була, є і буде. Це слова Романа Цимбалюка, які він говорить на кожному з своїх етерів. І Україна – це не є випадковий новоутвір, це не є щось таке, що виникло, це є велика, потужна ем, енергетика вікова і світова.
Енергетика світова. Вікова і світова.
І вона була, є і буде. І от те, що вони зараз всі роблять, воно ще більше нас радикалізує.
Воно нас надзвичайно радикалізує. Дуже вірне слово ви підібрали.
Я за радикалізацію.
Правда? І я за.
<laughs> В нас була лагідна українізація, українізація всього світу, тепер буде радикальна українізація.
Ну, от, ви знаєте, з, з тим, з тим воно перегукується, як ви кажете, е, напевно, маленьку кішечку, коли загнати в якийсь такий зовсім кут, ми всі знаємо, що з нею може, на, на що вона може
А що нам робити залишається? Саме так.